Важка економічна ситуація не завада. Держава продовжує підтримувати регіони та громади, спрямовуючи кошти на ключові напрямки їхньої життєдіяльності. У дві тисячі двадцять п'ятому році, зазначає директорка департаменту фінансів Наталія Кучма, для місцевих бюджетів Івано-Франківської області передбачено понад п'ять мільярдів гривень міжбюджетних трансфертів з державного бюджету.
Станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року фактично отримано дотацій та субвенцій на суму два мільярда дев'ятсот п'ятдесят шість мільйонів п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень або п'ятдесят чотири і дві десятих відсотка до затвердженого плану на рік.
Найбільші надходження спрямовано на освіту, медицину та підтримку громад.
Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, загальний обсяг субвенції передбачений розписом на січень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року за загальним фондом і складає три мільярди сто вісімдесят два мільйони сімсот дев'яносто тисяч дев'ятсот гривень.
У дві тисячі двадцять п'ятому році освіта області вже отримала майже два мільярди гривень. Ці кошти спрямовуються на оплату праці педагогічним працівникам. Окремі кошти виділено на придбання обладнання та ремонтні роботи закладів освіти. Це понад чотири мільйони гривень.
І станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року отримано у повному обсязі. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Загальний обсяг субвенції, передбачений розписом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, складає шістнадцять мільйонів двадцять тисяч сто гривень. За п'ять місяців поточного року отримано вісім мільйонів тридцять шість тисяч двісті гривень.
На медицину плановий обсяг субвенції складає понад сто тридцять три мільйони гривень, а на підтримку громад – більше одного мільярда. Також передбачені кошти на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – понад десять мільйонів. Дотація надходить до місцевих бюджетів області щомісячно у повному обсязі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».